Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
За правду, браття, єднаймось щиро, єдиний маєм правий шлях, єдину, браття, всі маєм віру, єдине серце у грудях.
Я єсть народ, якого правди сила, яким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Подивіться на раї тихі, на свою країну, полюбити щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви байстрюки, катів осатаніли, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах кров козацька пульсує і гуде.
Я українка, і я цим пишаюсь, що Україна – матінка моя земля. Я мови рідної ніколи не цураюсь, тому що в світі кращої не знаю я. Така квітуча, сильна, неповторна, вона у серці кожного із нас. І від загарбників всіх вільна, непоборна, і красивішає все з часу в час.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.